А зараз ми знаходимося Ксенією мандрівницею в лісі неподалік села Загорців. Отам село Загорці. Ми сюди їхали велосипедом, кілометр 12. Звичайно, я беру завжди корзину, а сьогодні взяв відро, тому що на велосипеді з корзиною незручно. Підемо подивимося, може, гриба якого знайдемо. Ще тут я ніколи не збирав гриби. В цьому лісі був так на прогулянці, а гриби не збирав. Але з вами Ксенією швидко назбираємо грибів.
Раз одного знайшли, то
Да, раз одного знайшли, значить є гриби. Так, підемо певне в ліс. Тут така горбиста місцевість. Отам мандрівниця спускається в такий яр. Так, держи за дерева. Отак помаленьку. Держи за дерево.
Я хочу, щоб ця ветка тут встала. Ну тут вже не так страшно.
А воно ж не невеликий горбочок.
Дивлюсь наверх.
Отак, йдемо. Трохи прогуляйся, сьогодні вихідний.
Папа, дивись, дивись на це, на землю.
На гриби дивися, ну ти лучше бачиш. Мене гукай, як побачиш. Тут бачиш, які яри тут. Ну тут гарно. Село зветься Загорці, бач, за горами.
Папа, де вони?
Хто, гриби? Ну, поховалися від нас.
Я не знаю. Йдемо є. Диви, які гарні. Видно йти.
<laughs> Мухомори ми вже бачили.
Надіюсь, тут зелені є. Було прикольно.
Отак де.
Уже розумію.
Опеньки ростуть на пеньках, напевне. Ну, ми зараз іслідуємо цей ліс на гриби.
Якщо побачиш пеньок, якщо побачиш пеньок, скажи.
Хорошо. Так, тут такий яр, ми йдемо. <laughs> Таким гарним яром. Ти кажеш, якісь грибочки бачиш. Це напевне, просто мухомори.
Мені все одно.
А раз є мухомори, то й будуть такі, як треба, гриби.
Мені все одно, які гриби.
Да ну все одно.
Головне подивитися.
Головне участвувати. Що підемо, вийдемо, може, ти наверха?
Да ні, в мене серце остановиться.
Маленько, на цей горбочок.
Та ні.
Не підемо, підемо долиною далі. Та тут нема нічого в цій долині. Десь такі галявини шукати. Гриби на галявинах ростуть, а не в корчах. Виходимо. От тут така природа. Гарна.
Тут горбиста місцевість. За цими горбами знаходиться село Загорці. Зараз ми знаходимося неподалік села Загорці. Тут така горбиста місцевість, майже як Карпата. Правда, Ксенія? Пройшлася свіжим повітрям. І будемо йти під цим горбочком шукати якусь галявину. На галявині повинні бути грибочки.
Не дивись тут.
От така.
Там сонця багато.
Сонця багато.
Не дивись туди.
А це Загорці називається.
Я назад не буду.
Такі горби, такі яри. А тут Ксеня мандрівниця.
Малі гриби.
Ну йдемо.
Маленькі грибочки.
Гриби люблять рости на галявинах, щоб попадало туди сонечко.
Ой, який
Тут така горбиста місцевість, такий горб великий.
лучше би я вниз не дивилася.
Ну, бачиш, якісь грибочки є.
Ні.
Значить, повинні бути такі, як треба грибочки. А тому я бачу сонечко, галявина. Подивимося на ті галявині. Там, можливо, гриби якісь є. Тут така горбиста місцевість.
Жовтий гриб ще маленький.
Жовтого гриба знайшла малого, а де ти його бачиш?
Ну, такий маленький.
Маленька.
Маленький, чуть-чуть жовтенький щось. А чому чуть-чуть жовтий?
Бо таке середовище.
Странно. Ні.
Яка тут висота? Тут отакі горбиста місцевість.
Папа, ти не подумав, а як ми будемо назад спускатись?
Ми обійдемо, ми не підемо таким горбом великим. Ми такими склонами, такими невеличкими підемо. Так, Ксенія, а я знайшов грибочка.
Покажи.
Ось, бачиш, який гарний грибочок.
Облізлий, рижий.
То його поїло, він съедобний, його їдять маслюки. Бачиш, який гарний, жовтенький.
Ага. Ой, дай потрогати.
На, подивись, бачиш, який хороший.
Ой, який біг.
Понюхай, він пахне, гарно пахне.
Пахне, я хочу потрогати це. Це виглядає як маленька мочалочка бідна.
Все, ложи.
Вже два гриба.
Бачиш, два гриба знайшли. А до вечора то ми назбираємо гриби.
Не йде.
Ми саме тільки зайшли до лісу.
Ага.
Ми, напевне, з цього горба будемо спускатися. Отак підемо долиною. Чи тако склоном пройдемося склоном? Йти склоном.
Надіюсь, не на велике розстояння. Папа, чуть-чуть пройдемо вниз.
А тут така горбиста місцевість.
І вниз.
Горби такі. Оце мандрівниця йде, свіжим воздухом дихає. Тут такий горбистий ліс. Горби такі. Спускаємося такий глибокий яр.
Яка тут красота, тут такі яри глибокі.
Подожди мене.
А ця Ксеня мандрівниця теж йде. Так, Ксеня. Треба нам спуститися туди донизу і таким яром підемо. Тут природа повимивала такі яри, такі долини. І там такий яр глибокий. О, який тут гарний яр.
А не так уж і страшно, в принципі.
Який тут гарний пейзаж. Тут як в Карпатах, да, Ксеня?
Ага.
Гарно тут. А ми колись в Карпатах були, теж гарно було. Помниш, йшли таким, до водопада йшли.
Да. Помню.
Колись ми з тобою в Карпатах були, теж похоже.
Мені понравилось. Папа! Та не бійся.
<laughs> Гарно тут.
Стоїть на місці такий. Не йдеш, щоб не впасти.
Помаленьку йду. Я йду помаленьку. Лучше помаленьку йти. Подивись, яка тут красота яка.
Папа, дивись, яке ти розстояння помаленьку йшов.
Ну я що помаленьку.
Помаленьку. Щоб, а якщо би ти впав, нічого б з тобою не случилось.
<laughs> Що за...
От на такому от розстоянні ти би синяки получив, а не на такому. Диви, як мало.
Ми ж не йдемо такими крутими. Ми йдемо, де такі маленькі горбочки. Сходимо.
Я кажу, то поняла, у яких ти горбках кажеш. Обернися, папа. Дивись туди вперед.
Ну, які гарні, правда, горбочки?
На піраміду похожий.
На піраміду похоже. Отак ми.
Папа, кстати, тут не так уж і високо, зараз залізти можна. Хоча ні, передумала.
Тут, ну гарно тут, а так ми так пройдемося, подивимося. Красота, да, Ксеня?
Ага, красота, особливо вигляд хмари на полі.
Хоч попити, попий. Вона ще є водичка є, є не солодка ще. Десь ми потім зробимо привал, поїмо. Нас їда є. Ну йдемо далі. Мандруємо далі.
Класно тут, а прекрасно. Свіжий воздух.
Ой, щось ми відвлеклись, нам вже треба гриби собирати.
А нам треба гриби, а ми на таку красоту дивимося, гриби не собираємо.
Ага, гриби не собираємо, з огромних висот злазимо.
Ну,
Забули зовсім про гриби.
милуємося таким.
Отвлеклися на те, щоб спускатися звідти.
І така красота тут, да, Ксенія? Гарно, йдемо далі.
Особливо ті от штуки.
Оці горби дуже гарні.
Ага. Ну там сама маленька ми спускалися.
А ми з маленько спускалися.
Якщо було б з великою.
Ну так. Ну все, Ксенія, йдемо далі.
Папа, кстати, в тебе взаді велика зовсім. Сама велика.
А тут ціла гора, як піраміди.
Сама велика.
Сама велика така горка тут. То зветься село Загорці. Воно за такими горами село Загорці.
Пошли.
Все, ходім.
Угу, пошли.
Отака далі продовжуємо нашу мандрівку такою красотою. Так, Ксенія?
Угу, камеру відверни і подивись на мене.
Класно як. Ми зайшли Ксенії в такі гори, долини. Так, зараз будемо помаленьку далі йти.
Руками я бегу, бегу, бегу.
Які тут глибокі яри.
Я сонечко нашла.
Ми попробуємо цим яром вийти з цього великого яру. Так, Ксенія, тако йди.
Спереді.
Він тако глибокий. Отак.
Якщо що, впаду на тебе.
Та ну впаде. Йдемо помаленьку. Я не встигаю за тобою йти. Що, гриба бачила? Зараз ми подивимося, що це за гриб.
Папа, що в нього якісь дири чорні?
Зараз ми подивимося, що за гриб. А це дощовик.
Що ви?
Це гриби дощовики.
Коли дощ.
Є люди його їдять, але я його ніколи не беру. Ото дощовик.
Два дощовика.
Три дощовика.
Диви. Диви, який маленький.
Люди то їх беруть, але я їх ніколи не беру.
Фу, гадость.
Йдемо далі.
Я до малого дотронулась.
А там далі за тобою ще два дощовики. Ото бач дощовики.
Це міні дощовики, чи що?
І там ця вся долина в дощовиках.
Я думала, без них буде.
А який гриб, кажи на?
Зелений.
Де ти бачиш?
От дивись.
Ні, це мухомор, бліда поганка.
А.
Це поганий.
Жаль, а я думала, зелений гриб.
А це дощовик.
Я думала, ядовитий зелений гриб.
Так, йдемо далі.
От це, а це все зелені гриби.
А зелені це є, да, це бліда поганка.
Ура! Я вгадала з названням.
Воно ядовите. А ця вся долина в дощовиках. Ви бачите, ось сонце попадає. І тут грибочки.
Так вони ж дощовики, вони ж должны до.
Ну так називаються дощовики.
Жаль. Ого.
Ну так ми з тобою йдемо.
А коли так йдеш, не страшно, а коли так, то вже страшно.
Страшно. Ми йдемо долиною, горами не підемо, а долиною йдемо. Де за вийдемо.
Висок.
Дощовичок там. А ми таких не беремо.
Тут оцей можна йду. От я стоїть.
То ця долина вся в дощовиках.
А кстати, чого ти не береш їх?
Ми їх не їмо.
А що?
Не знаю. Якби ти знайшла білого гриба, о, це цар царів. Гриби, то цар грибів.
А в мене так же, ну тільки наоборот.
Білий гриб то називається царський гриб.
Це і на лягушка не наступай, вона буде домашнім питомцем. Домашнім питомцем.
Тут така яр такий глибокий.
Ладно, я вище.
А тут ще трошечки вже ми вийдемо.
Як ми такі?
Все, вибралися ми.
Вроді нічого з кармана не впало.
Бач, вибралися.
Ну, вроді да, нічого не впало. Телефон на базу назад.
Все, ми вийшли з такого глибокого яра.
А от щось ми про гриби вже забулися.
По гриби й забулися. Така красота в ярові, так, Ксеня?
Ага.
Ну нічого. Підемо сюди, де бач галявина сонце.
Я теж познімаю.
Ти фотографіруй.
Ладно? Та ні, я лучше познімаю. Папа, ми вже тут.
Тут вийшли на дорогу, тут хорошо.
Папа, ми вже тут півчаса лазимо, а поймали тільки два грибочка.
Ай-яй. То ми, бач, таку красоту дивилися, то нам не до грибочків було.
Приходимо додому, а в нас чотири гриба.
Та ні, то ми ще назбираємо ще до вечора. Ще сонце високо. Ще ми до вечора назбираємо грибів.
Ага, ввечері, а потім приходимо додому, 10 грибів всього.
Все десь, ні, ми ціле відро назбираємо.
Поки ми тут сидимо, я вже 100 раз про.
Тут біля Загорець такий гарний ліс. <laughs> Такий яр. Така тут мальовнича природа. Там мандрівниця йде. Але ж нічого, свіже повітря, трошечки прогуляється. Сьогодні вихідний, в школу не йти. А тут така соснина біля Загорець. Так, тут така галявинка, повинні якісь гриби бути. Ох, нічого собі, які гриби.
Перевернутий.
То він сам впав, тяжка шапка в нього, та він і впав.
Бідний.
Бідний гриб. Тут таке якесь таке осоня. Тут повинні якісь гриби бути.
Це що, його шкура чи
Ні, ні, то ядовитий гриб, він не хороший. Подивися на нього і все. Отут така галявинка. Тут повинні бути гриби.
Щас гляну своїм зрі. А тут малі.
Ну йдемо далі.
Тут нема.
Заходимо в ліс, подивимося. Зараз будемо щось їсти. Так, що це?
Перенесу.
Якісь такі грибочки тут.
Бо ми поки третій гриб знайдемо, то все. Чи четвертий, то все. То вже ніч настане.
Ніяка не ніч. Зараз сядемо, подивимося, де гарний пеньочок. Зробимо привал.
Чого?
Знайшли, ну зато гарно, да, прогулялися.
Що?
Крепимося трошки.
Вкусно пахне.
Так. Давай.
Папа, а чого пеньок червоний?
Держи корочку хліба, як Буратіно. <laughs> Так, Буратіно, корочку хліба. Ну, у нас є хліб, будеш брати хліб. Так, сьогодні перекусимо трошки. По ярах походили, <laughs> по долинах. Грибів то ми не знайшли, так, Ксенія?
Угу. Тут такий великий, а?
Що Ксенія робить собі канапку, да?
Угу. Сосиска, йди сюди. У мене з тобою важний розговор.
Зараз перекусимо. О, це така канапка, що ну, получилась.
Вкусно.
Ми в такому гарному лісі. Так як в ресторані.
А вот такий вкусний бутерброд.
А яке небо хороше.
Вкусний бутерброд.
О, який тебе бутерброд класний. А на свіжому повітрі воно все смачне. Яка тут краса в лісі. Перекусили трошки і продовжую свою мандрівку лісом.
А це мені кажеться чи ні?
А що тобі кажеться?
Це дерева повалені.
А то вітер такий, бач, сильний вітер повалив.
Оце щось і впаде.
Бач, воно зачепилося
Зачепилося за щось.
за сосни. А то такий вітер сильний.
Зачепилося за сосну, зачепилося за сосну, за дві сосни, і дві сосни хочуть повалитися.
Ну.
Одне маленьке недорозуміння може зробити так, щоб три дерева впало.
Бач.
От три дерева може впасти. От, ну це на грані падіння.
Може. А тут таке сонечко попадає. Тут повинні і грибочки якісь бути.
Диви.
Подивися, стільки які.
Рижики. А вони точно не рижики називаються.
Зараз подивимося.
Диви, які гарненькі, сміленькі рижики.
Це певне рижики. Це все певне рижики. Бачиш грибів стільки?
Я угадываю все время.
Ось таким йдемо лісом, правда, Ксенія?
Може, ще колись заліземо наверх.
Ще хоч такий яр, ну ми підемо тако.
Ну, такий невеликий.
Невеличкий яр.
Наприклад, сюди залізти.
Ну ми таким, вже такий великий яр не підемо, підемо тако біля дороги.
Наприклад, сюди.
Ти дивись, десь може гриба побачиш, гукай мене.
Да?
Гукай.
А ні, це лисичка.
А ну тако я сюди пройду. Подивимося.
Кока-кола хай в мене в кишені буде. Щоб на всякий случай могла пити.
Хай буде з тобою пить, а наша є квасова поляна є ще.
Так, квасова поляна тобі, кока-кола мені.
Хорошо.
Понял.
О, таким лісом йдемо. Ксеня, грибів ти не бачиш ніяких.
Ні, тільки малі.
Малі такі бачиш.
Малі рижі. І взагалі, навіть якщо буде якийсь їдобний малий, то все, ми їм не наїмося.
О, який гарного гриба я знайшов, Ксеня.
Мухомор! Червоний в точечку білу.
Красавець, пра гарний.
Угу. Папа, таке ще є, що в нього нарисовані точечки.
Ну так, бачиш, так природа намалювала як. А тут знову, бачиш, такий яр. Спускаємося на низ туди. Давай.
Та ні, сюди.
Давай сюди спустимося, бо там дуже круто.
Да, вон сюди.
Сюди.
Тут не так круто. А якщо впадемо, всього синяк получится.